Послали його у Харків, і в Харкові він погиб. Розірвався снаряд і розірвало йому живіт увесь.
Це Зінаїда Карнацька розказує про колишнього чоловіка внучки. Його фото показує тут, на стелі героїв. Каже, навідується час від часу. Світлана Колісник говорить, ніколи не проходить повз, коли буває у цьому районі. Тут згадує свого племінника Павла Наконечного.
Саме страшніше те, що це була одна дитина в сім'ї і такий перспективний. Ну, бачите як, завдяки їм ми живемо, завдяки їм ми спимо в своїх ліжках, ми живемо в своїх квартирах. І треба пам'ятати їм дякувати і шанувати.
Згадати своїх сюди щодня приходять десятки черкащан, розказує прибиральниця Надія Пустовіт.
Їх, звісно, то багато, але вони ж не всі тут. Дуже багато хлопців, звісно, загинуло, цвіт нації.
Стела виявилась замала. На жаль, знов-таки її прийдеться розширювати, переміщувати написи, звільняти місця під додаткові фото.
А ще облаштують сквер довкола меморіалу, доріжки, лави, урни та газони із поливом. Загалом запланували робіт на 1 мільйон 171 тисячу гривень із міського бюджету, розказує директор профільного департаменту міськради Сергій Отрешко. Завершити, каже, планують до кінця жовтня.
Не виключено, що нам цю стелу з лівої частини прийдеться розвертати під 90 градусів і продовжувати сюди, в бік бульвара Шевченка, якщо в цьому буде потреба. Зараз робимо там відповідні роботи і приготування з врахуванням того, що і такий варіант буде можливий.
Черкащанка Людмила Бакуліна ходить повз меморіал щодня.
Зараз була в поліклініці, хлопець молодий іде на цьому протезі. Оце ціна. Багато людей цього не цінують, на жаль. То хай буде, що люди пам'ятають все це. Це дуже потрібно.
Марія Гаврилян, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.